Жаль, що ми не можемо побачити курей, намальованих нашою співрозмовницею. Ці кури здобули для неї телевізор. Тобто приз на всеукраїнському етапі конкурсу «Я хочу жити в якісному світі». Цей конкурс щороку влаштовує Держстандартметрологія, і юні чернігівці постійно мають у ньому успіх. Цього року четверо вихованців класу образотворчого мистецтва з Михайло-Коцюбинської школи мистецтв Чернігівського району перемогли на регіональному етапі і пройшли до всеукраїнського, а одна художниця Наталія Мотуз стала однією з переможців.
Я рисовала куриц, которые несут якісні яйця. Э, И я участвовала в этой выставке, потому что я хочу действительно, чтобы в нашей стране было все в порядке и все было действительно якісно. Если дети это будут рисовать, то на самом деле взрослые могут понять, что действительно э, детям лучше жить в, в качественном мире.
Життя творить кожна людина, і діти вглядаються в всесвіт, який створили для них дорослі люди, і хочуть зробити, щоб він був ще якісніше. І це активна життєва позиція, вона нам дуже потрібна.
Взагалі Михайло-Коцюбинська школа мистецтв – яскраве явище серед навчально-виховних закладів Чернігівщини. Має музичне, хореографічне і образотворче відділення, за десять років близько сімдесяти випускників, а зараз навчається тут понад сто п'ятдесят вихованців. І всі регулярно перемагають на конкурсах різних рівнів. Наприклад, тільки за один цей семестр дванадцятого-тринадцятого років один лише образотворчий клас, сорок три учні, загалом здобув тридцять три призових місця на різних конкурсах. Навіть підрахували, що загальна вартість призів і подарунків, отриманих класом, сорок чотири тисячі гривень. Це враховуючи путівки до таборів відпочинку.
Роки три, напевно, тому у конкурсі за Чернігів я виграла гірський велосипед. Також ще коли маленькою була, не пам'ятаю, в якому конкурсі, виграла свою першу чашку із нагород. Також багато грамот і нагород інших.
Кожного року наші діти приймають участь в обласних конкурсах, районних, регіональних і всеукраїнських. І приїжджають з перемогами. Тому ми дуже раді тому, що наші діти приймають участь майже у всіх конкурсах. Не тільки клас образотворчого мистецтва, а й ще інші. Наприклад, клас хореографії бере участь в конкурсі «Надія дві тисячі дванадцять». Ось був конкурс, привезли два дипломи. Це у нас колектив такий, «Барвінок», хореографічний колектив, керівник Швець Марина Олександрівна.
Нам пощастило побувати на занятті класу образотворчого мистецтва, де ми переконалися у високій професійній майстерності вихованців.
Це я малюю, як козак з дівчиною заручаються. <clears throat> Це намальовано маслом на природі. Мені подобається малювати природу. Я ну, малюю і весною, восени, і зимою на вулиці малюю. Це мені подобається.
С первого класса моя дочь занималась в школе искусств и занималась она, пока не закончила. В двенадцатом году она окончила и поступила. Сейчас она учится в Миргороде, в школе Кондратюка по своему же этому профилю. Рисование, это у нее преподаватель, там, в общем, ну, по этому же профилю.
Можна сказати, що Чернігівстандартметрологія налагодила справжню співпрацю з Михайло-Коцюбинською школою. У конкурсі «Я хочу жити в якісному світі» тутешні учні досягають такого успіху вже вдруге.